Як нам конструювати нашу історію 14-16 століття? В чому проблема писати історію в донаціональний період? Землеробство, на жаль, не є найприбутковішою галуззю економіки, і тому краще все ж таки інвестувати в ремесла. Історія України надто складна, адже ми маємо справу з імперією, королівствами, князівствами і ще й степовою державою, яка називається Кримський ханат. Чим далі ми віддалялися від тої давньоруської спадщини, тим менше <laughs> розуміли один одного. Вітаю! Ми з вами вже тривалий час говоримо про історію 14-16 століття, яка в нашій традиції певною мірою є неосвітленою. Я зумисно не хочу вживати термін «темні віки», бо кожного дня сходило сонце, кожного вечора воно заходило, і люди так само жили буденним життям, як і в інші століття чи періоди нашої історії. Натомість в нашій уяві і в нашій історіографічній традиції, яка перекочувала в популярні нариси і в шкільні підручники історії України, цей час мало представлений або представлений досить вибірково. І в чому полягає ця вибірковість? Вона радше виходить зі складнощів, як нам конструювати нашу історію 14-16 століття. Саме, власне, як конструювати. Ми вже з вами говорили, що немає певних текстів, до яких ми звикли за попередній період нашої історії. Останній великий наративний текст «Галицько-Волинська хроніка» завершується на початку 20-х років 13 століття. Літописи, які писалися у Великому князівстві Литовському, більше були сфокусовані на двох питаннях: протистоянні Великого князівства Литовського з Московським князівством та пошуку порозуміння династичного з Польським королівством. Ну і був ще третій аспект, який не давав їм спокою, але в цих руськомовних текстах він не так сильно репрезентований, це існування поруч Тевтонського ордену, окремої мілітарної держави, яка з'явилася на початку 13 століття на території Прусії. Отже, в чому проблема писати історію в донаціональний період? Проблема завжди виникає з тим, що більшість традиційних уявлень про історію базується на тому, що має бути безперервна тяглість якоїсь держави, має бути державний центр, і, звісно, ті кордони, які ми маємо сьогодні, впливають безпосередньо на розгляд питань, осіб і тих факторів, які формують в майбутньому національну історію. Що ж, спробуємо на це подивитися в розрізі українських реалій 14-16 століття. В 40-ві роки 14 століття у нас зникає щось, що би ми назвали державою і державним центром в межах наших уявлень, які території складають українську історію. Галицько-Волинське князівство або Руське вже королівство припиняє своє існування. Бояри отруюють останнього володаря Юрія Болеслава Тройденовича. Територія самого королівства ділиться між Польським королівством та Великим князівством Литовським. І ми потрапляємо в ту бездержавну, або радше, безісторичну, можна так сказати, ситуацію, коли все, що відбувається в контексті подій на території українських земель, формуються, ці ідеї формуються поза її межами. І, власне, от період 14-16 століття у нас якраз є добрим прикладом подивитися, що ж тоді є нашим, а що є не нашим. І тут, власне, та пастка, яка виникає з відсутності держави. Держави зі стабільною столицею в межах українських земель у нас не було від 40-х років 14 століття. Не було її в 15 столітті і, звісно ж, не було її в столітті 16. Отже, ми змушені розглядати українську історію в контексті історії тих країн, куди входили українські землі упродовж цього часу. І звісно, що перелік буде немалий, і він не буде обмежуватися лише Польським королівством та Великим князівством Литовським. Ми змушені будемо постійно звертати свою увагу до ординської історії, до тих процесів дезінтеграції Золотої Орди, які настають у другій половині 14 століття, які призводять до розпаду величезної імперії, і на уламках якої починають формуватися окремі держави, і в нашому контексті найважливішою проблемою буде або питанням формування і існування Кримського ханату, його співіснування в цьому євразійському чи пантюркському світі, його підпорядкування від 70-х років 15 століття як васальної держави Османської імперії, що ще раз затягує Османську імперію теж в орбіту нашої історії, адже османи після 1475 року утворили окрему провінцію на південному узбережжі Криму, де місто Кафа, сучасна Феодосія, стала головним центром. Ми повинні пам'ятати про османську присутність у Білгороді, який від початку 80-х років 15 століття є османським форпостом уже в гирлі Дністра. Іншим аспектом, який є в нашій історії, є сусіднє Молдавське князівство і його поширення його суверенної влади у ті часи на територію сучасної Буковини і Південної Бесарабії. Цей фактор ми повинні теж розглядати від середини 14 століття, адже паралельне певне утворення по обидвох боках Дністра двох, я би не сказав, держав в розумінні сучасному, але потім одне з них таки стає державою. Молдавське князівство і Подільське князівство, кожного з них своя історія. Якщо Молдавське князівство від 1387 року стає васальною територією Польського королівства, коли молдавський господар у Львові складає васальну присягу польському королю Владиславу II Ягайлу, то вже на початку 16 століття Молдавське князівство переходить у сферу впливу іншого гравця, про якого ми щойно згадували, Османської імперії, і стає васальною державою, уже яка орієнтована в першу чергу на Стамбул і залежна від волі султана і від тої політики, яку проводить Османська імперія. Наступним аспектом, який ми постійно повинні пам'ятати, але він традиційно вилітає з наших уявлень про історію України, є Закарпаття, з яким складність лише полягає в тому, що вибору тут особливого немає, тут стабільна присутність на щодень Угорського королівства, але ця певна стабільність певною мірою розбавляється міграційними процесами по обидві боки Карпатського хребта. Але, мабуть, найбільш цікавим і найбільш таким яскравим прикладом є міграція останніх володарів Подільського князівства Федора та Василя Коріатовичів до Мукачева після поразки в осінній кампанії 1394 року, коли литовський князь Вітовт, він ще не став великим, бере штурмом Кам'янець і передає волю над новою величезною провінцією в руки польського короля. Федір Коріатович переїжджає в Мукачево. Звісно, що легенда про 20 тисяч переселенців є надто фантастичною, але разом з тим ми звертаємо увагу лише на ці зв'язки, які нам показують, що певні люди переходили по інший бік Карпат. Але нам тоді потрібно розуміти, що таке Угорське королівство. Ну і останній, мабуть, приклад, який ми вже попередньо згадували, Це Чернігів і Новгород-Сіверський, які від початку 16 століття знаходяться в сфері впливу Великого князівства Московського і залишаються аж до 20-х років 17 століття, коли в результаті успішних для Речі Посполитої московських кампаній тут утворюється намісництво, якби домен майбутнього короля Владислава, яке в 1635 році стане Чернігівським воєводством. Ось така от маленька географія, на перший погляд, змушує нас подивитися на кілька важливих моментів. Щоб зрозуміти історію України, ми повинні дуже добре розуміти історію тих країн, про які що зараз говорилося. Вони не є однаковими, вони належать до різних світів. Якщо ми спробуємо навіть подивитися на такий аспект, як релігія, то ми побачимо, що частина цих країн є православними, частина, ну, як Московське князівство і більша кількість населення Великого князівства Литовського, де, мабуть, після Великого князя київський митрополит був дуже впливовою особою з огляду на домінуючу кількість православних у житті цієї країни. Ми бачимо тут католицьку присутність. Ми бачимо, знову ж таки, православ'я в молдавській сфері впливу, в Великому князівстві Молдавському. Ми бачимо османів і татар, які від початку 14 століття визнають іслам як основну свою релігію. І, власне, оця мультирелігійність перетинається на території сучасної України. Я би не сказав, що це аж так унікальне явище у світі. Таких прикладів ми можемо знайти, і, мабуть, найближчий для нас буде це балканський перетин різних культур і релігій. Наступним, мабуть, цікавим аспектом в паралельний же час буде Піренейський півострів, де, власне, на кінець 15 століття завершується реконкіста, і католицькі володарі Фердинанд і Ізабела нарешті здобувають свою перемогу напередодні першого плавання Христофора Колумба і відкриття нових світів. Отже, під цим кутом зору ми маємо повне розмаїття. Якщо ми до цього подивимося на якісь економічні аспекти, нам теж складно все зібрати під одну якусь мірочку і побачити, що економічні процеси відбуваються однаково. Це навряд чи можливо в українських реаліях, коли ми бачимо і степ, лісостеп, ми бачимо ліс, ми бачимо гори. Відповідно, кожна з цих географічних зон має свої особливості. Там, де можна вирощувати пшеницю, там, де можна годувати, займатися скотарством, там, де можна випасати величезні отари овець і, в першу чергу, волів, які були одною з найважливіших статей місцевого експорту. Так само, як і потім від другої половини XVI століття зерно з українських земель буде насичувати європейський ринок, прямуючи через Гданськ і Балтійське море на тогочасні ринки Європи. Недаремно така територія, яка ще не оформилася в окрему державу, як Нідерланди, вже в той час чудово зрозуміла, що землеробство, на жаль, не є найприбутковішою галуззю економіки, і тому краще все ж таки інвестувати в ремесла. До нас це, на жаль, у той час ще не дійшло. Отже, навіть побіжного такого погляду, релігійного, економічного, нам вистачить, щоб зрозуміти, історія України надто складна. Якщо ми візьмемо якісь політичні процеси, то нам потрібно розуміти, а як функціонують усі ці держави. Адже ми маємо справу з імперією, королівствами, князівствами і ще й степовою державою, яка називається Кримський ханат. Отже, ми маємо такий от калейдоскоп різних систем влади і систем управління, різних уявлень про владу, її джерела і різний спосіб представлення її на місцях. Якщо одна держава може більш спиратися на авторитарний і такий репресивний апарат, то інша, на жаль, пробує це зробити в формі делегування певних повноважень і розвитку станового самоврядування, про який ми з вами вже говорили. Отже, тут є повне розмаїття, і на території України, і в українському вимірі історії 14-16 століття ми можемо побачити абсолютно різні системи управління. І тому, коли ми хочемо це все об'єднати в одну єдину, лінійну і просту історію України, у нас це просто не вийде за визначенням. Адже як порівнювати спосіб бачення влади османського султана, кримського хана, московського великого князя, молдавського князя, угорського короля, польського короля, які часами за сумісництвом у 14-16 століттях є і великим князем литовським з певними відмінностями.
Це абсолютно різні люди. І ми повинні розуміти, що пізньосередньовічні і ранньомодерні держави не функціонують як держави національного типу, які починають з'являтися у 19 столітті. Інтереси нації для володарів 14-16 століття абсолютно були неможливими. Їх цікавили лише речі, пов'язані зі стабільністю власної династії, продовженням влади цієї династії, укріпленням влади цієї династії. Ми не можемо очікувати від цих людей прагнення займатися певною національною, соціальною там політикою. Ні, ми можемо побачити лише певні аспекти цієї діяльності, але генеральна лінія або найважливіше, що їх цікавило, це інтерес династії. І це хитросплетіння цих династичних клубків страшенно цікаве, але воно так само страшенно ускладнює роботу над історією України. Простіше там, де ці династії були стабільними. Принаймні, династія Османів ніколи не переривалася від початку функціонування Османської імперії. Гірша ситуація була, наприклад, в Молдовському князівстві, де влада змінювалася в 15 столітті настільки калейдоскопічно, що дослідники інколи плутаються, хто в першій половині 15 століття в певний час був молдавським господарем. Звісно, що пізніша стабілізація за правління Стефана Великого у другій половині 15 століття якось спрощує нам цю уяву. Немає проблем з інтересами і династії Гіреїв, які безперервно були ханами у Кримському ханаті. Натомість, якщо ми подивимося на Польське королівство, Велике князівство Литовське, то ситуація трошечки ускладнюється тим, що на позір ми бачимо династію Гедиміновичів, рисочка Ягеллонів, пов'язаних з тим, що Ягайло від 1386 року є польським королем. Натомість певні перерви і різниця в сприйнятті володаря в Великому князівстві Литовському і Польському королівстві не дають нам проводити знак рівності. Ще гірша буде ситуація, коли ми звернемо увагу на Угорське королівство, де після династії Анжу виникає просто послідовна зміна володарів. Спочатку там Люксембурзька династія, потім Габсбурги, потім з'являються на, як здавалося, тривалий час Ягеллони, але після поразки в 1526 році у битві під Мохачем династія Ягеллонів припиняє своє існування, і Угорське королівство ділиться на ті дві частинки, де одною правлять Габсбурги, і так аж до ліквідації в результаті Першої світової війни Австро-Угорської імперії. Натомість інша отримує так званих національних королів з династії Заполі. І, відповідно, це не дозволяє нам, знову ж таки, знайти щось спільне, окрім одного. Інтереси династії є самими важливими для існування пізньосередньовічних і ранньомодерних держав. Отже, що важливо в такому аспекті, як що є нашим і не нашим у цій історії 14-16 століття? Як нам знайти серединку, або, можливо, нам її не варто шукати, у тому питанні, що включати, а що не включати в основний наратив чи в ті питання української історії 14-16 століття. З усіх перерахованих держав, в території яких належали ті землі, які ми вважаємо в контексті української історії своїми, мені здається, що нам насамперед треба звертати увагу, з якою державою ми маємо справу. Ми повинні дуже добре зрозуміти, що якщо ми беремо той аспект, що от землі, які входили до складу Кримського ханату, нам треба розібратися, якою є державою Кримський ханат, як функціонує влада, як функціонує право, які еліти, які зв'язки між цими елітами, як функціонує економіка, який грошовий обіг, які основні партнери, які основні напрямки політики зовнішньої і внутрішньої володарів цієї держави. Якщо ми ось цей набір питань застосуємо і до Османської імперії, до Московського князівства, Молдавського князівства, Угорського королівства, Великого князівства Литовського, Польського королівства, ми тоді побачимо, що якою є складною наша історія. Адже нам потрібно знати не тільки історії цих країн, нам треба знати мови, якими писалася основна маса документів. Отже, у нас виникає питання з кримською історією. Нам треба знати татарську мову, але біда зі збереженістю архівів, ранніх архівів Кримського ханату. Нам треба знати османську і турецьку мови. Нам треба знати італійську, адже 16 століття принесе абсолютну зміну в формуванні документальної бази Молдавського князівства, де до того домінувала руська, потім прийшла польська, але далі вона замінюється італійською, потім латина і вже прояви якоїсь румунської мови. Нам потрібна латина і угорська для угорської. Нам потрібна Латина, польська, німецька для польського королівства. Нам потрібна руська мова, та наша мова, якою говорили наші предки у 14-16 столітті, для того, щоб краще розуміти документальну базу Великого князівства Литовського. Ну і, звісно, нам потрібна та мова, яка функціонувала в Московському князівстві, адже треба пам'ятати, що чим далі ми віддалялися від тої давньоруської спадщини, тим менше <laughs> розуміли один одного. Уже в 17 столітті московські володарі потребували перекладачів для того, щоб розуміти населення або посольства, які прибували до них з Великого князівства Литовського чи загалом з Речі Посполитої. Отже, багатомовність теж є важливим фактором для того, щоб краще дізнатися нашу історію 14-16 століття. Ну і, мабуть, що нам брати, а що нам не брати? Де нам знайти ту золоту серединку або в пошуках здорового глузду з цих всіх багатовимірних історій різних держав, куди входили українські землі? Можна сказати, що нам потрібно все, і це буде правильна відповідь, бо ми ніколи не зрозуміємо логіки тих подій, яких ми включаємо в українську історію. Самий простий, мабуть, приклад, який проявить себе у столітті наступному, 17-му, і який буде базуватися якраз на цій багатовимірності нашої історії, буде феномен українського козацтва. Я не хочу особливо його торкатися, але ми повинні розуміти, що це наше специфічне явище, яке здомінувало практично всю історію 17-го і подальшого 18 століття, що є зовсім невиправданим, як ми хочемо вивчити якісно історію України загалом, але тим не менш козацтво є дитям багатьох цих державних утворень, які по краплинці внесли в нього щось свого. Ми можемо побачити величезну степову традицію, ми можемо побачити величезну традицію Великого князівства Литовського і Польського королівства. І ось цей мікс нам і творить в майбутньому явище України. Але ми повинні пам'ятати, що якщо ми хочемо описати все, що знаходиться в межах тих кордонів, які зараз має українська держава, згідно нашої Конституції, міжнародно визнаних договорів, ми повинні набагато ширше дивитися на історію нашої країни в контексті історій тих держав, тих народів, куди входили землі, які населяли наші предки. І це складне питання, це той баланс, який ми постійно повинні розуміти, що, торкаючись одного питання, ми ніколи не знайдемо стерильності виключно української. Ми ніколи не знайдемо того специфічного українського гена, який буде абсолютно сепарований, відділений від того, що відбувалося навколо. Ні, ми повинні абсолютно чітко розуміти, що будь-яке явище, яке відбувалося в нашій історії в минулому, неважливо, чи в 14-му, чи в 15-му, чи в 16 столітті, воно пов'язане з усім, що оточувало його у той час. Це як коріння дерева. Маленькі-маленькі ниточки коріння, вони десь зростаються в один стовбур, але коріння розростається. Наше коріння, наші оці маленькі капілярчики, які зв'язують оцю всю величезну систему нашої історії і історії людей, які проживали на цих землях, якраз і охоплюють набагато ширші терени, ніж те, що вміщується в тих кордонах, які ми бачимо на адміністративно-територіальних картах сучасної держави Україна.